Євгене, ми з вами спілкувалися, мені здається, близько двох років тому, і тоді ви розповідали про те, що мрієте про українську наречену. Зрештою, ця наречена з'явилася. Але це зірка реаліті-шоу. Анна Селюкова – переможниця останнього шоу «Холостяк». Всі дівчата у шоу «Холостяк», вони завжди виглядали як дівчата на такому полюванні за красивим, багатим, успішним, і вони ладні, ну, на все заради цього.
Я, кстати, не считаю Аней такой именно, чтобы она именно так искала, такого, именно такого человека. Нас познакомили э, общие друзья уже после того, как все закончилось. А, все. Я, я, я еще до сих пор ни разу не смотрел а, ее холост. Нет, хорошо.
Аня могла вийти заміж за того холостяка, не за вас.
<laughs> Ну, как я понимаю, шансов на это было мало, но я не знаю, но я же с ней познакомился, когда было понятно, что, ну, что там ну, ничего, ничего бы не сложилось.
Так трапляється, що заможні сучасні наречені влаштовують дівчатам таке випробування. Спершу не говорять про те, чим вони займаються, скільки в них грошей, аби зрозуміти, чи не дівчата полюють за грошима. Яке було ваше знайомство?
Ну, Аня изначально знала, чем я занимаюсь.
По телевізору бачила.
Покерист, да, известный покерист. Но я считаю, я довольно хорошо э, разбираюсь в людях хотя бы, ну, зачем, чем они интересуются. И, ну, я, я как бы довольно уверен в том, что это не единственная вещь, может быть, это я тоже интересует, но, но это не единственная вещь, которая интересует, далеко.